Вітаю на каналі! Сьогодні я покажу, як встановити власний сервер віддаленого доступу RustDesk. RustDesk – це програма для віддаленого керування комп'ютерами, розроблена у 2020 році, яка активно розвивається. Програмне забезпечення є мультиплатформенним та має відкритий вихідний код, і саме тому є абсолютно безкоштовним. Серед переваг RustDesk можна відмітити таке: повна конфіденційність через те, що дані не проходять через чужі сервери. Ми використовуємо власний сервер. Швидкість, прямі з'єднання без посередників, надійність, не залежить від роботи сторонніх сервісів та масштабування. Підключайте скільки завгодно пристроїв. Тепер від теорії давайте перейдемо до практики. Для встановлення rustdesk сервера ми будемо використовувати Linux. В даному випадку я буду використовувати Ubuntu. Варто зауважити, що серверну частину ви можете розвернути як на Linux, так і на Windows. Для зручності ми будемо використовувати скрипт для встановлення RustDesk з GitHub. Підключаємось до нашого віддаленого сервера і виконуємо такі команди. Перша команда завантажує сам скрипт. Друга команда робить його виконуваним. І третя команда безпосередньо запускає сам скрипт, який і встановить нам RustDesk. В процесі встановлення нам потрібно буде відповісти на декілька питань для налаштування системи. Питання перше. Тут потрібно обрати спосіб підключення до сервера. Обираємо IP-адресу, якщо у вас статична IP. Обираємо домен, якщо у вас є доменне ім'я. Питання 2. Тут потрібно обрати, чи встановлювати веб-сервер для завантаження скриптів для автоматичного налаштування клієнтів, чи не встановлювати. Рекомендую обрати «Встановлювати». Обираємо один для зручності. Після встановлення скрипт видасть важливу інформацію: IP-адресу, публічний ключ, а також веб-сервер із скриптами налаштувань клієнтів, якщо ви, звісно, обрали це при встановленні. Цю інформацію вам обов'язково потрібно скопіювати та зберегти. По встановленню та налаштуванню сервера все. Тепер перейдемо до клієнтів. Для клієнтів є два варіанти встановлення програми. Завантажити скрипт з веб-сервера і запустити його. В такому варіанті скрипт встановить та налаштує клієнт автоматично. Другий варіант – все зробити вручну. В такому разі вам потрібно завантажити та встановити клієнт самостійно, а також налаштувати його. Пройдімось по двох варіантах. Спочатку скрипт, а потім все вручну. Варіант перший. Завантажуємо потрібний нам скрипт з веб-сервера і запускаємо його, в нашому випадку в PowerShell. Далі просто чекаємо, поки скрипт все налаштує і встановить автоматично. Готово.
Варіант другий. Йдемо на GitHub, завантажуємо та встановлюємо версію для нашої операційної системи, в даному випадку для Windows, та запускаємо RustDesk. Далі у вікні RustDesk натискаємо у верхньому правому куті три крапки поруч з ID. Переходимо в налаштування, вкладка Мережа, натискаємо Розблокувати мережеві налаштування та заповнюємо такі поля: Сервер ID та ретранслятор. Вставляємо IP-адресу нашого сервера. В поле ключ вставляємо скопійований публічний ключ. Готово. З першим клієнтом готово. Такі ж маніпуляції проводимо з будь-яким іншим клієнтом. Якщо клієнт не підключений до нашого сервера, підключитись до іншого такого клієнта в цій мережі не вийде. На цьому по налаштуваннях все. Тепер можемо підключатись через власний сервер. З вас лайк і підписка. Зустрінемось в наступних відео.